Вітаю, друзі! Світ стрімко наближається до політичного ювілею. Збігає сто днів від дня початку роботи Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів Америки. На жаль, Україна залежить від С Ш А. І, на жаль, Україна залежить від політичної фігури, яка керує цією великою і могутньою країною. До речі, сам Дональд Трамп щиро переконаний у тому, що він не просто працює президентом С Ш А і не просто керує Америкою. Дональд Трамп щиро переконаний у тому, що він керує світом і управляє світовими процесами. Тобто, фактично, ми будемо підбивати підсумки перших ста днів роботи цілого президента світу. Учора, двадцять восьмого квітня, президент світу Дональд Трамп дав інтерв'ю The Atlantic, у якому висловив претензії до українського народу і до президента України Володимира Зеленського. Дональд Трамп вважає, що українці не цінують його мирних ініціатив. Дональд Трамп бажає українцям добра, але українці чомусь це добро не сприймають. І тому Дональд Трамп в інтерв'ю The Atlantic зробив свій прогноз, що українська нація дуже скоро буде розчавлена російською військовою машиною. Тому що Росія – це сильна і потужна країна. І ми повинні слухати Дональда Трампа, тому що він нас хоче врятувати від цієї сильної і потужної країни. Така його місія гуманна. Звичайно, можна посперечатися із Дональдом Трампом і сказати, що все навпаки, або сказати принаймні, що якщо ми просто будемо слухати Дональда Трампа, будемо, будемо слухняними виконавцями і будемо слідувати цим мирним ініціативам, то ми загинемо значно швидше, і це буде для нас ще більш болісно. От. Але, в принципі, сперечатися з Дональдом Трампом не потрібно. Потрібно спробувати оцінити його діяльність на посту президента С Ш А чи навіть на посаді президента цілого світу в контексті українських подій, в контексті російсько-української війни. І, звичайно, головним аспектом його діяльності, головним пунктом його діяльності є його мирні ініціативи. Не випадково в інтерв'ю The Atlantic він саме поскаржився на те, що українці не цінують його мирних ініціатив. От я сьогодні хочу поговорити про тупик мирних ініціатив і реакцію на ці мирні ініціативи президента або правителя Росії Владимира Путіна.
а і реакцію нашого президента Володимира Зеленського. Я почну з президента Росії Володимира Путіна. Володимир Путін відторгає мирні ініціативи Дональда Трампа і відторгав всі ці сто днів, це важливо розуміти. Все, що зараз викидається через пресу, всі оці сім пунктів, які повідомляються як умови нібито чи то перемир'я, чи то миру, це все є бутафорія, це блеф. Міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров регулярно спростовує всі ці е, пункти і умови миру. І говорить про те, от нещодавно його коментар, Росія не збирається передавати Запорізьку атомну станцію Україні. Росія взагалі бачить все інакше. І Росія хоче бачити перемир'я як продовження сталого миру із вирішенням, остаточним вирішенням українського питання. Оце важливо розуміти. Це перша демілітаризація України. Після цього настає денацифікація і знищення української державності. Так бачить ситуацію президент або правитель Росії Володимир Путін і регулярно прямо і опосередковано повідомляє це через засоби масової інформації. Я думаю, точно таке приблизно він говорить і Віткоффу на зустрічі в Москві. Тобто важливий момент, коли ми говоримо про перемир'я, то перемир'я, воно має конотацію тимчасовості. Після перемир'я виникає логічне запитання, а що далі за перемир'ям? І росіяни кажуть, ми погоджуємось на перемир'я, але перемир'я, яке буде розгортатися в демілітаризацію, обезброєння України, потім денацифікацію і знищення української державності. Так нас влаштовує. Президент Трамп. Теж можна зрозуміти його мирні ініціативи і перемир'я. Він хоче досягнути перемир'я, щоб за цей час перемир'я, ні, ну там, можливо, Нобелівська премія миру, але це ще невідомо. Головне – це швидко укласти угоди з Російською Федерацією, торгівельно-економічні. Дональд Трамп, безперечно, помиляється глибоко, тому що перемир'я, яке він укладе, запускає зовсім не торгівельно-економічні процеси у світі, а запускає каскад воєн. Ось уже пакистано-індійський конфлікт починає роздмухуватись. Я думаю, це ще Не кінець всьому, це тільки початок. Китай, Тайвань, ще багато чого буде. Але логіка у Дональда Трампа очевидна. Тобто після перемир'я, цього тимчасового явища, будуть слідувати укладання угоди з Російською Федерацією. Тому що зараз немає можливості. А потім, якщо почнеться війна, то це винні, звичайно, будемо ми. Головне – це примиритися а, з Росією. Фактично, Трамп, а я давно це казав, він нагадує мені Януковича. І якщо ми згадаємо Харківські угоди із пролонгацією знаходження Чорноморського флоту Росії в Севастополі ще на двадцять п'ять років, до якогось там дві тисячі сімнадцятого плюс двадцять п'ять, ну і там ще якісь оборудки і так далі. От фактично це саме хоче зробити е, Дональд Трамп. Так як Янукович зробив, коли там дві тисячі десятого чи дві тисячі одинадцятого року Харківські угоди. Але мене передусім дивує і турбує взагалі поведінка нашого президента Володимира Зеленського. Я ще раз наголошую на смисловому навантаженні слова перемир'я. Нехай буде припинення вогню, а потім перемир'я. А що далі після цього? Як будуть далі розгортатись події? Ми можемо розуміти Путіна, я можу розуміти там Трампа, чому він наполягає на цьому перемир'ї. Чому Зеленський носиться з цим перемир'ям? Яке взагалі це має відношення до, до, до добра, до блага України? Тому що що далі? От ми досягнули перемир'я. Що далі після цього всього? Ну, це взагалі не підлягає ніякій логіці, тому що ми добивалися права себе захищати, ну, важко, важкою ціною. І ми добивалися права на вогонь з дві тисячі чотирнадцятого року. Нам було заборонено вести вогонь. Ми зараз припиняємо стріляти. І яка далі, подалі доля України? Взагалі, що ми далі робимо от, після того, як це все раптом відбудеться? Тобто, що важливо розуміти, що я хочу сказати? Ну, це стовп, це очевидна річ. Росія буде ініціатором перемир'я тільки тоді, коли вона опиниться у вразливій позиції. До цього Росія не буде підписувати жодного перемир'я, тому що вона хоче закінчити, вирішити остаточно українське питання. Як Гітлер хотів вирішити остаточно єврейське питання.
Це важливо, ну, взагалі розуміти і, і не забувати такі речі. Потім я хочу підкреслити важливий момент, який стосується загалом мирних ініціатив Дональда Трампа. Дональд Трамп, таке враження, що він не належить до західної цивілізації. Оце важливо розуміти. Тому що ініціативи перемир'я можуть тільки виходити від керівника або світового лідера, який не розуміє суті конфлікту. Я можу зрозуміти ініціативи перемир'я в ірано-іракській війні, в війні між Індією і Пакистаном, коли ми не можемо зрозуміти взагалі, в чому конфлікт, і ми або будемо пасивними спостерігачами за цим всім дивитися, або просто розведемо сторони. Дональд Трамп – представник одного світу з нами, представник західної цивілізації. Він не може, він не має права виходити з ініціативами перемир'я. Тому що він повинен розуміти, що війна має правих і неправих. Тобто є зло і є добро, є чорне і біле. І все, що він повинен з'ясовувати в даній ситуації в рамках мирних ініціатив, це причини війни в Російській Федерації. Росія і Путін, вони повинні чітко озвучити свої претензії до України. І інших варіантів просто не існує. Замість того, щоб вимагати від Путіна пояснити, чому він веде війну, він починає нас мирити, ніби це він мирить Ірак і Іран. Тобто це говорить про те, що ну, людина, перше, не розуміє взагалі, ну, робить вигляд, що вона не розуміє причин війни. Ну, по-друге, що він ніяк не є там світовим лідером. Дуже правильно сказав Віктор Небоженко, що Сполучені Штати Америки хочуть переформатуватися. Раніше вони задавали правила гри і слідкували за їх дотриманням, і несли відповідальність за виконання цих правил. Зараз Сполучені Штати Америки в особі Дональда Трампа хочуть писати правила, але не відповідати ні за що. Бути лідерами, але не відповідати. Оце така задача зараз стоїть перед Америкою. І це підсумки перших ста днів діяльності президента світу. Тобто на посаду, на, верніше, там, як сказати, на позицію президента світу претендує людина, яка не розуміє західну цивілізацію, яка не розуміє західний світ.
Але претендує бути світовим лідером. Оце те, що ми повинні зробити за перших, які висновки треба зробити за перших ста днів, сто днів діяльності Дональда Трампа. Так ось, повертаючись до російсько-української війни і до логіки взагалі оцього там перемир'я, яке він постійно нав'язує. Я не можу зрозуміти остаточно політику Зеленського. Ще раз нагадаю, що Росія тільки тоді погодиться на перемир'я, коли вона буде знаходитися у вразливій позиції. Як Росія почне знаходитися у вразливій позиції, і Росію потрібно буде атакувати, а не підписувати з нею перемир'я. Я навіть собі не можу от уявити, от змоделювати ситуацію, якщо Росія раптом виступає з ініціативою перемир'я або миру. Коли її треба атакувати, саме в цей момент Росію потрібно атакувати. Ми підпишемо перемир'я? Ну це ж очевидні речі. Для чого зараз, ну, цей процес педалювати? Він безсенсовий, я ще раз підкреслю, він безсенсовий, тому що Росія нічого не підписує. Все, що можна, може підписати, по-перше, Зеленський, він тільки може підписати з Дональдом Трампом його вигадані умови миру. Тобто це повітря. Більше нічого він не може зробити. Або якщо Росія прийме нашу капітуляцію. Сенсу взагалі вести про розмови про мир не, немає, не існує. Тобто сто днів продовжуються не просто пустопорожні розмови, а створюється ідеологічний, смисловий конструкт пастка. Це конструкт пастка, з якої вийти потім просто неможливо. І для чого це все відбувається і які будуть наслідки, ну, про це ніхто не, не збирається думати. Єдиним рятівником в лапках і не в лапках цієї ситуації є Володимир, Владимир Путін. Тому що він реально, ну, не дає можливість ні Трампу загнати нас в пастку, ні Зеленському туди завести. В силу своєї жадібності, нахабства і суперцілей по знищенню українців взагалі як ідентичності. Оце все, що можна сказати по питанню а, підсумків в контексті там російсько-української війни. Безперечно, Дональд Трамп за сто днів наробив багато, завтра буде тридцять днів, можливо, є сенс ще більш широко подивитися на його ініціативу. І, можливо, це буде в контексті виступу Джеймса Венса або Джей Ді Венса в Індії, по-моєму, днів п'ять назад, зразу після похорон Папи Римського. Він поїхав в Індію і там зробив програмну промову, яка, в принципі, окреслює суть міжнародної політики Сполучених Штатів Америки. Це не просто Сполучені Штати хочуть замінити Китай на Індію, створити такий союз між Індією і США для того, щоб протистояти там Китаю. Не просто. Там загалом зашита суть політики міжнародної Сполучених Штатів Америки. Можливо, є сенс проаналізувати цю двадцятип'ятихвилинну промову Джей Ді Венса. На цьому буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення. До наступних зустрічей.